Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, доводиться розпочинати знову з сумного на війні проти Росії в районі населеного пункту Нововодяне Сватівського району Луганської області героїчно загинув у боротьбі за велику Україну один з ультрас футбольного клубу Криворізького «Кривбасу», представник фанатського колективу «The Company» Данило Настич. У квітні минулого року він вступив до лав організації «Центурія». Швидко здобув авторитет у колективі завдяки своїй харизмі та здібностям, а вже влітку урочисто отримав звання «боєць» після завершення першої школи десятників. Незабаром завдяки його природженим лідерським якостям став командиром Криворізького осередку. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Бюро Міжнародної федерації боротьби переглянуло критерії допуску до змагань нейтральних спортсменів з російським та білоруським паспортами, які, втім, продовжать виступати без прапору та гімну. Підставою для недопуску до змагань будуть вважатися тільки докази прямої військової участі у війні або публічні заяви на підтримку військових дій. Федерація також перегляне усі випадки недопуску росіян та білорусів, які були ухвалені раніше. Явний фаворит протистояння один тридцять сім – такий коефіцієнт на перемогу збірної України над Венесуелою у чвертьфіналі матчу чемпіонату світу з футзалу виставили букмекери на Венесуелу, він дорівнює чотири вісімдесят п'ять. Ще нижчий він одна ціла двадцять п'ять сотих на вихід підопічних Олександра Косенка до півфіналу у Венесуели три і шість десятих. Київське «Динамо» тріскуче нуль три поступилося італійському «Лаціо» у номінально домашньому матчі у німецькому Гамбурзі. У першому турі Ліги Європи долі зустрічі було вирішено ще до перерви, коли орли провели усі три м'ячі у ворота Бущана. Наступний поєдинок динамівці знову проведуть у Німеччині, але в якості гостей, коли третього жовтня зійдуться з тамтешнім Хофенхаймом. Без жодного здобутого очка у трьох матчах в групі Б завершив другий етап Кубка нескорених з футзалу Дніпровський «Атлетік». Після поразки у першому поєдинку від запорізького ЗП Груп далі дніпровці два десять поступилися київській «Аврорі», пропустивши від неї чотири голи на екватор першого тайму, три перші з яких влетіли у проміжок стартових двох хвилин, а дебютний взагалі на сьомій секунді. У заключній зустрічі суперником «Атлетіка» був інший представник Екстраліги України Хмельницький «Сокіл». У дебюті вона двічі перервалася повітряними тривогами у Львові, а після її поновлення «Соколи» на п'ятій хвилині повели у рахунку, та вже за півтори хвилини по цьому дніпровці поновили рівновагу, чим, звісно, вселили певний оптимізм. Проте за короткий проміжок у часі «Атлетік» пропустив доволі курйозний гол. Далі була чергова тривала повітряна тривога, а на двадцять п'ятій секунді другого тайму хмельничани збільшили свою перевагу, яку на його екваторі дніпровці знову звели до мінімальної.
Потім мали місце гойдалки, «Сокіл» вкотре робить вдалу спробу відриву. Проте підопічні Олександра Кабаненка не відпускають суперника. Але то був останній забитий м'яч «Атлетіко». Упродовж двох хвилин хмельничани відзначилися двічі і таким чином святкували підсумковий успіх шість три. Інший представник нашого регіону на цьому турнірі «Суха Балка Жовті Води», яка має одне очко доробку і посідає останнє місце в групі А, у заключному турі зійдеться з івано-франківським «Ураганом». Вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності Єгор Самарін та Єлизавета Василенко стали переможцями першої частини чемпіонату України в олімпійських класах яхт чотириста сімдесят з вітрильного спорту, який завершився в Черкасах і супроводжувався складними метеоумовами, слабким вітром. Софія Науменко фінішувала другою в класі Ілка шість. Традиційний турнір Кубка ректора Національного гірничого університету Дніпровська політехніка з міні-футболу, який щорічно проводиться у вересні з нагоди Міжнародного дня студентського спорту, нині був приурочений і до власного сто двадцятип'ятирічного ювілею найстарішого вишу Дніпра та водночас дав початок проведенню низки спортивних заходів вузу. Традиційний турнір Кубок ректора Національного гірничого університету Дніпровська політехніка з міні-футболу, який щорічно проводиться у вересні з нагоди Міжнародного дня студентського спорту, нині був приурочений і до власного сто двадцятип'ятирічного ювілею найстарішого вишу Дніпра та водночас дав початок проведенню низки спортивних заходів вузу, серед яких окремо на повагу заслуговує старт спартакіади серед студентів, чим може сміливо похизуватися політехніка, чи не єдина на сьогодні не тільки на теренах міста, але і регіону вища школа, де відбувається подібне.
Це перший наш спортивний захід в цьому навчальному році, і ми будемо підтримувати рухову активність, підвищувати рівень фізичної активності студентів, збільшувати кількість спортивних змагань. Буквально на, в кінці жовтня ми будемо проводити спартакіаду серед студентів першого курсу з шести видів спорту. І в наступному семестрі ми плануємо провести загальну спартакіаду університету серед збірних команд факультетів.
Шість таких взяли участь у звітному турнірі Кубка ректора, який на попередньому етапі зіграли у двох групах, по три команди в кожній, за коловою системою, після чого мали місце два півфінали, які визначили колективи, які зійшлися у поєдинках за золоті медалі і бронзові. Суперечку за останні вели здобувачі освіти механіко-машинобудівного факультету та електротехнічного. Основний час зустрічі переможця не виявив, а в серії післяматчевих пенальті з позначки влучніше били електрики. Вони треті. Фінальний поєдинок, у якому зійшлися студенти фінансово-економічного факультету та факультету менеджменту, розпочався без розвідки практично вже на першій хвилині Майбутні управлінці повели у рахунку. Втім, як з'ясувалося, опісля музика звитяги недовго линула на їхній вулиці, а згодом і стихла зовсім. Фінансисти не тільки повернулися у гру, але й впритул до фінального свистка переконливо довели, хто на сьогодні найсильніший на мініфутбольному майданчику Національного гірничого університету Дніпровська політехніка, красномовно засвідчивши свою перевагу вагомим результатом.
Супер, дуже приємно, надзвичайно активні молоді люди, це, в принципі, нова кров, нового прийому. сто двадцятип'ятиріччя нашого університету ми зустрічаємо новими тенденціями в спорті. Це були студенти-геологи, гірники, механіки, факультет будівництва вигравав цей кубок. А цього року надзвичайно приємно, що Інститут економіки, от зустрілися економіст, фінансово-економічний факультет, факультет менеджменту, і це для нас нова тенденція, це прекрасно, що спорт, фізкультура, це об'єднує молодь.
Юрій Тимофійович на початку стислої урочистої церемонії нагородження почергово з завідувачем кафедри фізичної культури і спорту вишу, заслуженим тренером України Володимиром Вілянським привітали та подякували студентам за участь у турнірі, після чого вшанували третю команду змагань студентів електротехнічного факультету. Далі за друге місце відзнаки були удостоєні здобувачі освіти з факультету менеджменту. Насамкінець, як і належить, апогеєм урочистостей стало відзначення переможця, здобутком якого став головний трофей «Красень кубок за перемогу», який за мить догори здійняли над головою його володарі студенти фінансово-економічного факультету.
Турнір був чудовий, два дні провели просто супер. Команди всі дуже гарно грали. В запеклій боротьбі нам вдалося перемогти, хоча, як ви казали, що ми поступилися один нуль програвали, але потім ми зібралися і довели гру до того, що ми і хотіли, взяли і перемогли. Дякую нашому університету. Ми на полі нашого мого рідного університету проводили гру, тому дуже дякую йому.
На завершення усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про кубок ректора Національного гірничого університету Дніпровська політехніка дві тисячі двадцять чотири, який, окрім всього іншого, дав гарне підґрунтя для найближчого майбутнього.
Слід відмітити більш високу активність і технічну майстерність наших студентів. Декілька студентів займаються серйозно, виступають за різні клуби. Я гадаю, що вони допоможуть нам сформувати новий склад збірної команди університету, який прийме участь у змаганнях різних рівнів.
Наступним таким став турнір з футзалу серед команд вишів Дніпра, який зібрав на майданчику Національного гірничого університету Дніпровська політехніка чотири вузівські команди. Зрештою, про нього в одному з найближчих випусків новин спорту Дніпро ТІВІ. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.